Кривий Ріг – місто загартоване сталлю, в якому історія, індустрія та люди поєднуються в одне ціле. В укритті Державного університету економіки і технологій стартувала перша частина масштабного мистецького проєкту в межах ініціативи Post-Industrial Memory Lab «Деколонізація Кривого Рогу».
Ініціатива Post-Industrial Memory Lab була заснована Криворізьким центром сучасної культури і була підтримана Гете-інститутом в Україні. Власне, завдяки цьому відбулася тижнева резиденція у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року для сімох митців та мисткинь. Власне, в межах цієї резиденції митці та мисткині досліджували Кривий Ріг, відвідували і промислові підприємства, і музеї, і просто гуляли нашим містом, знайомилися з ним, досліджували його проблеми, його витоки, його походження, історію тощо.
Відтак був створений великий виставковий проєкт «Кривий Ріг ландшафт. Укорінення», його перша частина. Свої роботи тут представили троє митців з різних куточків України. Єва Алвор – художниця з Запоріжжя. Її творчі задуми поєднують різні фактури та матеріали. Цю металеву інсталяцію мисткиня створювала разом зі своїм чоловіком Ковалем.
Надихалася Кривим Рогом, і ця робота якраз про пізнання міста через різні шари, через якісь глибинні, темні історичні події, до яких там, можливо, не можна докопатися, як це було насправді істинно. Також тут є і ржаві шари, це наче періоди історії, які б хотілося забути, якось викреслити, але вони все одно є. Також там є кольоровий такий шар, який символізує візуальний шум міста, рекламні вивіски, якісь фотографії, якісь визначні місця. І ця гілка, яка проростає наче через ці всі шари, це моє прагнення до пізнання міста, яке не є вичерпним ні в одному з цих шарів.
Мисткиня ділиться, тема укорінення для неї одна з ключових.
Це тема, яка мене дуже турбує, про те, як люди проростають в місця, де вони живуть, і як важко їм виривати потім ці корені, коли вони вимушені це місце покинути. І в мене ці корені – це також як символ нервової системи, яка пронизує всі органи, і щоб вирвати себе з корінням з якогось місця, це наче потрібно вирвати із себе щось живе, що залишається на місці, і проростати десь у новому місці, в новому ґрунті.
Для Віталія Кравця резиденція стала простором осмислення.
Вже якийсь час займаюся великою серією переосмислення руйнацій, які приносить війна. Я багато займаюся архітектурою зруйнованою. У мене є кілька робіт скульптурних, які базуються на будівельних матеріалах, на залишках від зруйнованих будинків. І тобто моя робота полягає в тому, що я намагаюся в цих печальних, якби очевидно печальних картинах знайти ще якісь інші сенси, які нам можуть нас чогось навчити, кудись нас привести, крім очевидного суму, який ми переживаємо від цього. Ну і, власне, один з якби, виходів, який я знаходжу, це Там певні візуальні метафори. Якось ця, це робота називається «Перекоти поле», яка присвячена проблемі внутрішньо переміщених осіб, людям, які втратили домівку, вимушено опинилися, наприклад, в Кривому Розі.
Представлені на виставці роботи можуть наштовхнути на роздуми про місце людини в постіндустріальному середовищі, а також нагадати про зв'язок із містом, яке формує нас щодня, діляться відвідувачі. Триватиме творча ініціатива два тижні. Дар'я Юськова, Іван Проводов, Володимир Вчорашній. Цей день.